Повернутися до питання фінансування партнерів, зокрема України і Ізраїлю, американських конгресменів змусила іранська атака на Ізраїль.
Рішення, яке б могло задовольнити і демократів, і республіканців, шукали напередодні чи не усю ніч. Який компроміс погодили, Олена Гончаренко розкаже.
Вони довго сперечалися та шукали спільну мову, але нещодавна атака Ірану на Ізраїль змусила американських конгресменів прискорити розгляд допомоги партнерам. Лишилось питання ухвалити весь пакет із підтримкою і України, і Ізраїлю або взятися лише за допомогу Тель-Авіву. Тоді яка гарантія, що взагалі дійде до української частини, квапить законодавців, котрої президент Байден.
I want to thank you for helping uh, Mister
Конгрес повинен схвалити законопроект і продовжити фінансування. І має зробити це негайно, адже Росія не зупиниться на Україні. І Путін продовжуватиме погрожувати Європі.
Байден має на увазі свій великий пакет на дев'яносто п'ять мільярдів доларів, в якому гроші не лише Ізраїлю, а й Україні і Тайваню. І лише його, мовляв, прийме американська адміністрація. Голоси за підрахунками Білого дому знайдуться. А якщо розірвати, це створить додаткові ризики і не знайде підтримки і демократів, і республіканців.
Нам не потрібні нагадування про те, що відбувається в Україні. Але іранська атака суттєво підкреслює загрозу, з якою стикається Ізраїль. Ми просто чекаємо лідерства з кабінету спікера. Винесіть це на засідання. Проголосуйте, щоб не тільки Ізраїль міг отримати додаткові ресурси, але й щоб Україна також могла захистити себе.
Врешті республіканці, які раніше тягнули з голосуванням, засідали до пізньої ночі. Компроміс таки знайшли. Винести на голосування всі питання, які є у великому пакеті Байдена, втім проголосувати за кожну частину окремо. Та частина, яка не бере достатню кількість голосів, та й пройде.
За кожен з цих пунктів будемо голосувати окремо.
And then another measure that has our national security priorities uh, included and, and has some of the things with regard to the uh, loan release uh, option and the, uh, the Repo Act and, and some other sanctions on Iran, uh, measures that we've been talking about here for quite some time.
За допомогу Україні та Ізраїлю і Тайваню. Четвертий пункт міститиме інші пріоритети нашої нацбезпеки – кредити, положення про конфіскацію російських коштів та санкції проти Ірану.
We'll also allow for an amendment on the floor so that the uh, legislative process is
Ми також дозволимо вносити поправки під час голосування.
Разом з тим, у цьому плані немає положень про кордон з Мексикою, а це може спричинити невдоволення жорстких консерваторів, які наполягали, будь-яка допомога має поєднуватися із змінами у прикордонній політиці. Зрештою, за регламентом Конгрес бере сімдесят дві години, потім виноситиме документ на розгляд, ймовірно, на кінець тижня. Але найважливіше саме у Палаті представників, де раніше блокували це прийняття, старт процесу даний. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.